Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американська телекомпанія CNN із посиланням на джерела у адміністрації президента Джозефа Байдена стверджує, що наприкінці 2022 року Сполучені Штати були серйозно стурбовані тим, що Російська Федерація може завдати ядерного удару по Україні, щоб забезпечити собі перевагу у війні, що її Володимир Путін розпочав проти нашої держави у лютому 2022 року. Адміністрація, коли вважала за можливе таку загрозу, спиралася і на елементи аналізу, і на так звану чутливу інформацію, тобто інформацію з розвідувальних джерел. Були, зокрема, перехоплені розмови високопоставлених російських чиновників, які серйозно обговорювали вірогідність ядерного удару. Це було пов'язано із побоюваннями, що Росія, яка тоді втрачала частину окупованих українських земель, може застосувати ядерну зброю, щоб запобігти своїм подальшим втратам. Окрім того, Сполучені Штати були стурбовані заявами міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу, який, як відомо, у розмовах із міністрами оборони кількох західних країн попереджав їх про те, що Україна готується застосувати так звану брудну бомбу. В цих попередженнях очільника російського воєнного відомства Сполучені Штати вбачали саме підготовку до власного застосування ядерної зброї, однак так, щоб звинуватити в цьому Україну. Сполучені Штати тоді поставилися до загрози дуже серйозно. Постійно проводилися наради у Раді національної безпеки Сполучених Штатів. Окрім того, ідентифікувалися контакти Сполучених Штатів із Китаєм і Індією. І в цих країнах, як відомо, виступили із заявами про неприпустимість ядерної війни, що з точки зору Сполучених Штатів мало вплинути на президента Росії Володимира Путіна і запобігти ухваленню рішення, яке змінило б сучасний світ. Ну і тепер ми з вами маємо замислитися над тим, чи може Володимир Путін знову повернутися до цієї нав'язливої ідеї. Ну, по-перше, треба чітко усвідомити, що для чинного президента Російської Федерації немає жодних червоних ліній. Настрій Володимира Путіна міг змінитися саме тому, що наступ українських військ на окуповані росіянами території України Тоді зупинився, і у Москві вирішили, що зможуть утримати частину українських земель, яка розглядається Кремлем як плацдарм для подальшої окупації українських територій, без застосування ядерної зброї. Окрім того, ми не знаємо, наскільки реально вплинули на плани президента Росії Володимира Путіна заяви представників Індії чи Китаю, і чи побоюється російський президент якогось силового удару з боку Сполучених Штатів в разі, якщо ядерна зброя буде застосована ним саме по території без'ядерної держави, а саме України. І чи не зміняться плани Володимира Путіна, якщо на президентських виборах у Сполучених Штатах у листопаді цього року переможе Дональд Трамп, і Путін вважатиме, що новий американський президент не буде застосовувати якихось жорстких силових дій в разі використання їм ядерної зброї проти України. У будь-якому разі, я вважав би, що українці мають усвідомлювати, з якою серйозною загрозою вони мають справу у війні з Російською Федерацією. Це, очевидно, не означає, що Україна не має продовжувати зусиль по деокупації своїх територій від російських загарбників. Однак це водночас не означає, що українці мають вважати за неможливе застосування Російською Федерацією ядерної зброї у війні з Україною за тих чи інших обставин. Вважати, що такі дії російського президента є неможливими з будь-якої точки зору, така ж сама ілюзія, як у 2014 році вважати, що Володимир Путін не піде на застосування регулярних російських військ для того, щоб зберегти позиції на Донбасі і у Криму, а у 2024 році вважати, що неможливий так званий великий напад Російської Федерації на Україну. Як правильно сказав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, Європа сьогодні живе вже не у післявоєнному, а у довоєнному періоді, і весь цивілізований світ має готуватися до руйнівної великої війни 21-го сторіччя, яка може увійти в історію так, як увійшли в історію 20-го сторіччя Перша і Друга світові війни. І питання виключно в тому, чи буде в такій війні застосована ядерна зброя і яка, виключно тактична чи стратегічна, яка може поставити крапку на розвитку людської цивілізації вже найближче десятиріччя буремного 21-го сторіччя. Однак, коли мова йде про застосування тактичної ядерної зброї, також є варіації. Чи буде готова будь-яка ядерна держава, навіть Російська Федерація, застосувати ядерну зброю по території неядерної держави. Це насамперед має відношення до наступних етапів російсько-української війни. Чи ядерні держави зреагують на таке застосування силовим ударом або ж новими санкційними діями проти такої держави? Чи будуть єдиними позиції Сполучених Штатів, Китайської Народної Республіки та Індії в разі застосування Російською Федерацією ядерної зброї по неядерній державі тощо? Звичайно, це все ті самі варіанти, які зараз вже серйозно обговорюються на засіданнях різних там рад безпеки і у Сполучених Штатах, і у європейських країнах, і у Китайській Народній Республіці. Те, що зараз на Заході почали серйозно говорити про довоєнні періоди, про можливість ведення військ західних країн на територію України, говорить, що у урядів західних країн є знову-таки чутлива інформація про нові плани Російської Федерації, які можуть бути ще більш приголомшливими і трагічними з точки зору долі Європи, ніж плани нападу на Україну. І ця криза безпеки погіршується з кожним новим днем російсько-української війни і не залишає жодних, навіть найменших засад для оптимізму. Оптимізм помер 24 лютого 2022 року і невідомо, коли повернеться на територію європейського континенту, щоб люди почали дихати вільно і сподіватися на хоча б якесь зрозуміле мирне майбутнє. Однак реальною відповіддю на бажання Російської Федерації застосувати ядерну зброю по території України може бути тільки прийняття України до НАТО або хоча б запрошення нашої країни до Північно-Атлантичного Союзу із розповсюдженням гарантій безпеки хоча б на ту територію, яка контролюється легітимним українським урядом. Це означає, що ця територія не зможе зазнати ядерного удару без відповіді з боку Північно-Атлантичного альянсу. І президенту Російської Федерації Володимиру Путіну доведеться тричі подумати, ніж ухвалити таке рішення. Звичайно, ситуація зміниться, якщо у Москві ухвалять рішення про можливість ядерної війни із НАТО із застосуванням хоча б тактичної ядерної зброї на європейському континенті. Однак тоді Україна, можна сказати, буде в одному човні з країнами Центральної Європи та іншими державами, території яких можуть зазнати тактичного ядерного удару Російської Федерації, насамперед по військових об'єктах, зокрема по тим самим американським базам на європейському континенті. І це вже буде зовсім інша історія і зовсім інша війна, і принаймні Україна буде не єдиною державою, яка буде бомбардована з використанням ядерної зброї. Цього взагалі, як ми розуміємо, може не відбутися, принаймні найближчими роками, тому що Володимир Путін може бути не готовий до таких дій, а в разі Залишення нинішнім російським президентом його посади наступник Путіна може бути як більш радикально готовий до використання ядерної зброї, так і більш обережний у стосунках своєї країни з цивілізованим світом. З'явиться шанс як на велику війну Росії і НАТО, так і на певний мирний період, принаймні на кілька десятиріч співіснування двох ворогуючих систем. Ну і в цій ситуації, звичайно, головне – це пережити найближчі чорні роки. Роки, коли Путін дивиться як зачарований на червону кнопку, кнопку смерті і ненависті до людей. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!